Так, у нас завтра перше вересня, да, Доцік? Ти як?
М, Нормально.
Нормально, вже соненько. У нас на годиннику зараз двадцять перша двадцять два. Ми зараз будемо гафрувати волосся, щоб завтра зробити гарні об'ємні косички. І я вже поплакала.
Угу.
Не знаю, як завтра, буде дуже емоційний день. Ось, але ми потрошку готуємося.
Кстати, мене покусали комари.
Да, Солю покусали комари перед першим вереснем, але
У мене отаке було, отак у мене одіяло було, то тільки мене тут покусали.
да. Ми мастили пудерпліном. Колись купували при вітрянці, але він дуже класно допомагає від укусів комарів.
Угу.
Ось, тому зараз будемо потрошку готуватися. Наготували одежу, поміряли все, і воно все так прям хвилююче. Ось, тому помаленьку готуємося. Завтра вранці ще вам покажемо кусочок того, як ми збираємось. Я постараюся щось познімати, тому що я знаю, що це буде спешка, буду я збиратися, я досі не знаю, в чому я піду. Дитину треба зібрати, саме головне. Ось тому починаємо збиратися. Не віриться, чесно, досі, не знаю. Вже вранці <laughs> дитина йде, правда, тобі теж?
Мені теж.
Ну і хороше. Взяли довідку сьогодні, ось там стоїть у лікаря. Ось, і будемо зараз приступати до підготовки волосечка, щоб завтра зекономити, скажімо так, десь півгодинки. То я зараз все зроблю, вона поки там мультики ось дивиться і...
Кстати, канал називається «Хто не знає, не піть».
<laughs> Да, вона дивиться про Avatar World, да?
Да. І потому що я граю в Аватар Вору.
Правильно? Ось, тому, тому збираємося.
А хто не знає мій канал, то він називається Соломія.
Ну що, хто в нас тут перший клас іде сьогодні на перший дзвоник?
Я,
А кому красоту це роблять?
мама,
А кому?
мені.
Ура! Скажи, як твій настрій? Пушка? Ти готова?
Мені здається, що вона ще просто не сильно <laughs> розуміє, що буде. Але все буде добре, правда?
Все буде супер!
Папа вже сніданочок приніс, чайочок, яєчко.
Десь сніданочок для Соломійки. Прям до столику.
Поки мама тут зачіску робить. А ну, кицюнь, головку трошки ось так.
Кажи красоту.
Да, ми ще зараз їх доробимо, ці косички.
Вау!
Будуть такі французькі коси у нас. Класика, да? Як в школу, косички. Ми думали спочатку локони робити, але це вже в нас було.
Угу.
Красотень, красотень.
То ми вирішили зробити такі.
Везде було.
А ну, кицюнь, таку голівку. Так, отак. Я вже закінчую ще трошки.
Ого, як позіхаєш.
<laughs> Ну, вона ж співала, що рано ранесенько встане, як ніколи.
<laughs>
Да, доця?
Да?
Угу.
Хоча насправді, коли була вдома, ще й раніше вставала. <laughs> А зараз, коли в школу треба, то зранку я вже не знімала, але вона просила: мам, ще п'ять минут, ще п'ять минут. Все як по книжці, як тільки в школу, так ще п'ять минут.
Скажи, соль, ми переналаштуємось, да?
Угу.
Це Юшка головкою не крути, кіт. Так, ми вже завершили зачіску, швиденько показую вам. Ось так це все гарно виглядає. Ми ще попшикали лаком з блискітками такими дрібними.
Угу.
Мерехтіння таке є.
Офігеть, як гарно.
Да, і помазали ще тут таким гелем спеціальним. Ось тому <laughs> не можу ніяк підійти. А ну поверни голівку назад. Ось так це все виглядає. Вже потім в повному образі вам покажемо, тому що трошечки поспішаю.
Мам, а це дуже гарно.
Дуже.
Покажи запись потім.
Конечно. Так, ми вже їдемо в школу. Соломійка вже в туфельках, носочках. Красуня готова.
А на, а на носочках ззаді ці
Пантики такі гарні, да?
бантики, да.
Красунечка.
Угу.
Ну що, ти готова? Ну все, ми в тебе з папою віримо. І Ангелінка, і дідулі, і бабулі, і Хрещенка, і Ден, всі. Да.
Угу.
Тому в тебе все вийде, ти розумашка. І ми тебе любимо.
Спасибо. Спасибо, що напоминати підготовку.
<laughs> Хвилюєшся?
Да, дуже.
Все буде добре.
Ого, там скільки людей.
Да? Ми зараз отак зробимо.
Ох ти що тобі.
Треба зараз знайти. Сой!
Перший йде, мама, написано. Мам, там на табличці написано перший йде.
Да, це твій клас, перший де.
Да, де.
А ну покрижись. Красотка.
Мам, ти будеш тут чекати?
Сой, зберися.
Мама, ти тут? А що тут? А ми потім туди підемо. Пока, мама.
Угу.
Мама. Да. Папа.
Надія й гордість України. І вогник волі в серці кожного горить, його не зможе загасити жодна сила. Настане день, і Будуємо літак, піднімемо з колін країну, незламність і міць у наших Д Н К, у кожного дорослого й дитини. Тож наші діти – крила України. У себе вірте, вчіться і творіть. Енергія безмежна в ваших мріях, тож разом з нею високо летіть.
І радію дуже, перший дзвоник вже дзвенить для нас.
Вона щодня дарує дітям тепло, підтримку та знання, які стануть міцним фундаментом для майбутніх звершень. Її мета – виростити покоління, що цінує свободу, дружбу та рідну землю.
І починає.
Ми радіємо за вас, тож займайте свої почесні місця на нашому борту мрії. Нехай ваш спільний політ у світ знань буде захоплюючим і незабутнім.
Соля, як і в садіку була з мальчиком на випуску, постійно його підтягувала до себе, ці хлопчик
Разом з друзями та вашими вчителями ви зможете подолати будь-які жодною ворожою силою.
За мрію про незалежність та суверенність держави боролись багато поколінь справжніх героїв-патріотів. На жаль, кращі з них поклали за неї своє життя.
Я, діточки, вам бажаю е, з радістю ходити до школи, здобувати нові знання, здобувати нових друзів і радіти кожному дню. Шановні батьки наших першокласників, до вас традиційно звертаюся з проханням пообіцяти нам і вашим дітям, що ви завжди будете їх підтримувати. Обіцяєте?
Обіцяємо.
Обіцяєте хвалити за кожну помилочку і за кожну помарочку в зошиті?
Да!
Ви бачите, як ваші діти радіють вашим обіцянкам, тому прохання до одинадцятого класу впевнено тримати своє слово. І всім вам сили, натхнення, віри, обов'язково віри, ніколи її не втрачайте. Будьте всі щасливі, миру і злагоду в кожну вашу родину.
Неодмінно. На комп'ютері я ас, покажу всім суперклас. Математику вивчати, щоб прибутки рахувати.
Нам батьки допомагають, в перший клас теж вирушать. Телефони прикупили, інтернети зарядили.
Ми першачки, маленькі діти, але серця у нас відкриті.
Тобі видно?
Глеб!
Ось тут підійди. Ось тут.
Героям слава!
Героям слава!
Молодці, друзі, любіть Україну, як сонце любіть. Давайте вже слідуючий трек, і ми всі танцюємо, хто хоче подарунки. Всі з патроном, друзі. Давайте, друзі. Один, два, давайте з паучком. Вище ми всі.
Давай, відходи. Иди до Кирюши ближе сзади стань. Подивилась телефон, спалила.
Стрибаємо! Оп, оп, оп!
Будьте здорові! Батьки першокласниці.
Десь наш скарб вийде зараз.
Махайте всі привіт! <laughs> Папочка там фоткає, в нього довгі руки. Вже отримали ось таке посвідчення, малюночок. І Солічка ось там стоїть. Наша красуня. Соломійка! Соломія! А ну покрутись, покажи свої І букети, яка ти красива! Красуня!
Де всі ці букети?
Мам, ти віддала, да? А все. І вам гарного!
Я теж тут ходжу. А у мене знаєш який клас? Перший Б, а у тебе перший Б. Б.
Б.
І мені є тобі подарунок.
О!
Не скажу.
Що треба сказати? Дякую, Анютка, да?
Подивишся, коли захочеш. Так,
Ну все, пішли. Вийшла наша першокласниця. Букетики. Зараз їдемо в кафе, будемо всі разом святкувати. Да, доцік?
угу.
Трішки розхвилювалась, трішки плакала, але, в принципі, да, все добре пройшло.
Ну, прям трішки. Такого насправді вночі не буває. Просто ти хочеш, щоб я до тебе в гості прийшла.
<laughs>
Ммм, розкрила.
Я, як казала Надя, попалась на гачок, да?
Да, попалась на гачок.
Ну, покажи свою брошечку ближче.
Це
Першокласниця.
Ще раз, Оля, ще раз. Давай, давай, давай.
Давай, за тебе, дось. Ура!
розбили саме головне картошку.
А з мамою? <laughs> Получилося? Соль. Все, йдемо, провели дідулю з бабулею. Соломія, йди сюди, отходь. Соломія вже переділася. Зараз дідулю проведемо з бабулею. Кажу, відходь, бо, бо буде їхати ж дід з бабою.
Тільки вишиванку. То я тільки вишиванку не потягнула і прическу.
Воно щось бабуля ще хоче тобі дати.
Ну що ж, ми повернулися із школи. Тепер ми будемо розпаковувати подаруночок із школи із моєї Анютки подружки. Ось.
Да, такий гарний блокнотик подарували.
Угу.
Єдинорожка.
Тінарки, люблю тінарки. І це вона сама пакувала.
Да, ну покажи. Там куколки Лол.
Угу.
Запаковано все так гарно.
Угу. Що там інтересно? Вау, я вже бачу.
О, клас!
О, там ще є.
Пелюсточки, да?
І не всі. Вау. І все? Да.
Показуй, що там є.
Якесь кольцо красиве.
Ну, покажи.
Роз, розочки.
Вау!
Якась игрушка.
<laughs>
Резиночка.
Клас! Зайчик резиночка.
О, окуляр.
Клас!
Окулярчики такі гарні. Опа, на зошит.
<laughs> Ну, зошити точно потрібні будуть.
Ось такий гарний теж зошит собачка. Опа, на це що таке?
Книжечка. Клас.
Може, для сестрички, якщо появиться.
<laughs> Бусики такі.
Це ще що за забув? Бусики.
Така лінійка, яка складається. Вона вирівнюється, а потім складається.
Це оцей браслет, да?
Да.
Сейчас один. Ой, я о нем мечтала. Ва, клас. Це ж у мене таке було.
Да.
Откуда вона знає, що у мене таке?
Ну, може, в неї теж таке було схоже. І вона побачила і захотіла тобі подарувати.
Ну, спасибо, їй треба буде.
Клас. І такі всякі іграшки маленькі, да?
Це ж... А.
Бобчик. Зірочки, які світяться. Ось ще заколочка. Ну, мілота, знаєте, дітки, вони клас. Між собою собі, да?
Браслет! Я знаю, це цей, це ж оці дружні браслети. Оці.
І ще й сама запаковувала, ну взагалі умнічка.
Офігеть, скільки отаких от штучок.
Правда приємно, доць?
Бо я хотіла зібрати ще хоч би одного цього боба.
Боба? <laughs> Прийшли, а вишиванку так і не знімає, да? Красуня.
Давайте в блокнотик подивимося, що там, чи там нічого не доповнило.
Лінієчки там, да? Не в клітиночку, а в лінієчку. Щоб зручно писати тобі було.
Це блокнот такий. Мій любимий магазин.
<laughs> Ну клас.
Сенсейчик. Любименький.
Ти задоволена?
Да.
Клас. <laughs> Очки вже приміряли, да? Браслетик.
Сейчас. Не. <laughs> Вот так.
<laughs>
Якась ця штука і ця штука. Щось не понятно.
Оце ж, оказується, Ельза і Анна.
Клас! Так, будемо вперше розпаковувати ось такий величезний кіндер.
Угу.
Соломійка, до речі, дуже давно його хотіла спробувати. Ось, але не було нагоди. Я хотіла, знаєш, як отак руку можеш потримати, а я отак руку прикладу. Який він великий. Давай.
Ух ти, як воно знялося влучно.
Камеру зараз.
Кіндер мені пострадав трошечки. Трошечки.
Він розстав. А ну відкривай, що там всередині.
Ех, як таку гіганта можна відкрити?
Ой, він зараз розсиплеться. Обережно.
Це вкусно.
Давай я допоможу, може, якось його. Типу, ось так. О, клади сюди. Давай його так прижмемо. Діставай велике яєчко, те, що там всередині. А шоколад сюди назад клади. Все, хай так буде, зараз тарілочку покладемо.
Що смішно, давай попробуємо.
Воно, воно розтало просто. Ой, там велика іграшка. Давай ми його сюди все викладемо.
А ти це віддреш? Відідреш? Я вже профіна... професіонал.
А ось ще ж голову забула.
Щас, подожди. Подожди. Яке можна прийти?
Його, ні, його навпаки треба спочатку.
О?
Голову.
Як це так, отак?
Ось сюди. Ні, став сюди.
Сюди?
Да. Так, і наверх.
І потім от сюди. Ой, другою стороною.
Да.
Просто нам таке в школі дали в класі, тому там мами навіть не було.
А це всім давали діткам такі кіндери?
Тільки мені одної.
Як це?
Я шуткую.
А можна я спробую кусочок?
А як я оцей панцирь, мам, можна?
Ммм, смакота.
Наконец-то я дождався.
Він іншою стороною, мабуть.
Я вже і той, і той пробував сторону, все одно нічого не допомагає. Може, вкладиш хоч би поможе.
Ні, тут треба защипнути. О. Все вийшло. Тримай.
Мені, кстати, треба було.
А ну,